Морозник або чемерник українською. Це квітка, яка не боїться морозів. Зазвичай в країнах Західної Європи, де клімат значно м'якший від нашого, морозник розквітає ще взимку, навіть перед Різдвом. Часто його дарують на Різдво один одному люди, як подарунок. Існує легенда про походження морозника чи чемерника. І говориться в легенді про те, що люди, дізнавшись про народження Ісуса Христа, ішли вітати новорожденого і його маму. І несли дарунки. А маленький пастушок, який пас отару, теж хотів привітати новонароджене дитятко, але дарунка не мав. І він гірко плакав. І де падали сльози, проростали чудові квіти. Квіти серед зими. І пастушок зірвав ці квіти і радісно пішов вітати новонародженого Ісуса Христа. Ось така легенда. А в Україні клімат, звісно, суворіший, і розквітає чемерник ранньою весною, а іноді буває таке, що і зимою розквітає.